Доброго дня, друзі! Сьогодні будні антиквара. Розповім, що вдалося продати, що купити. Основний продаж я очікую у неділю, там багато тарілок ЛКСФ. І якщо вони дійдуть до мого резерву, то, звісно, будуть продані. А зараз потрохи те, що вдалося купити, так продати. Купив в основному кераміку, але кераміка є цікава. Також в кінці відео хочу зробити невеличкий монолог по робочому процесу. Сподіваюсь, буде вам цікаво, так що приємного перегляду. Продав ще одну таку брошку. 875 проба з головою робочого за 650 гривень. Купував за 400 гривень таку брошку. Продав через свій телеграм-канал підписниці. Продав такий фотоапарат Агат 18К через свій телеграм-канал. Що мене здивувало, виставив його за 250 гривень і впродовж 5 хвилин мені написали 4 людини, котрі хочуть купити. Скоріш за все, продешевів. Хоча не знаю, минулого разу я такий фотоапарат продавав місяць, він у мене продався за 200 гривень на барахолці. Також виставляв свій телеграм-канал, але, мабуть, ніхто не звернув увагу, хто цікавиться такими фотоапаратами. Купив у неділю на барахолці за 50 гривень. Продав, можна сказати, виставив і через одну-дві хвилини мені написали і придбали цей фотоапарат. Швидкий продаж, заробив 500%, досить непогано. По продажам є ось такий їжачок. Продав на Віоліті за 500 гривень. Це обливна кераміка Васильківська. Ось така брошка. Я не знаю, що це за камінь. Продав за 350 гривень на Віоліті. За скільки купував брошку та їжачка, не знаю, тому що купував все разом, конкретну ціну не можу назвати. Також продав ось такий рушник. Купував, мабуть, гривень за 20, за 30, продав за 150 гривень на Віоліті. Продавався цей рушник приблизно 1,5 роки. Я якщо купую якусь вишиванку, ну, на тему рушників, то купую зазвичай дешево, тому що воно дуже довго продається. Така цікава закупка на адресі була. Все це купив у однієї людини. Жінка сказала, що воно мені не потрібно, тому що постійно треба протирати пил з цих предметів. На що в неї вже немає сил, тому вирішив продати. Ось такий набір, штоф з чарками, з підносом. Класно виглядає. Це в нас косівська кераміка, про що є відповідний надпис. Косів. Автор Абашин.
Виставив на Віоліті, подивимось, за скільки вдасться продати. Далі ось така обливна кераміка. Це для того, щоб вставляти квіти сюди. Я не знаю, це ЛКСФ чи ні, маркування немає. Ну, виглядає досить цікаво. Два таких кухля. Це у нас ЛКСФ, такий простіший, Козак Мамай, і такий більш цікавий. Це гуцульський танець. Класно виглядає робота. ЛКСФ, Карпати, крутий кухоль. Комусь пощастить мати такий в колекції. Це у нас також ЛКСФ. Ну, робота більш така простенька. І також дві тарілочки ЛКСФ. Маленькі, але не зовсім простенькі. Не часто такий пейзаж зустрічається на тарілках. Також виставив на Віоліті по ціні 800 гривень за тарілку і подивимось, як воно продасться. Купив все це, разом вийшло на 2000 гривень. Думаю, досить непогана закупка. Зустрічався з людиною і купив трошки маленьких статуеток. Ось такі вони невеличкі. Ця композиція у нас називається згідно каталогу «Російський перепляс». Тут в каталозі, як бачимо, ціна на них 450-650 доларів. Ну, така композиція, якщо з чотирьох фігурок, буде коштувати приблизно від 2 до 2,5 тисячі гривень. Так що по каталогу можна не вірити цінам, вони не співпадають зачасту. Також ось така в нас статуетка є, також невеличка. Це все в нас дульово. По каталогу вона у нас тут. Називається російською «Матрьошка невеста». Вона недорога, гривень 350-400 коштує. І двоє парфумів. Парфуми ще не шукав, що це за парфуми, повинні бути радянські. Це все я разом купив за 850 гривень. Людина мені сказала, що якщо б не моє оголошення, це все пішло би на смітник. Так що можна пощастити, що спрацювало оголошення і речі не опинилися на смітнику. Трохи хочу поспілкуватися з приводу робочого процесу, тому що бувають різні ситуації.
Хочу їх обсудити. Сподіваюся, вам будуть вони корисні, якщо ви захочете цим займатися або почали займатися, але ще не сталкувалися з такими ситуаціями. Нещодавно мені залишили коментар про те, що я оцінюю за копійки і вважаю всіх людей дурнями. Хочу сказати, що людей я дурнями вважаю тільки тоді, коли вони ведуть себе як дурні. А якщо людина дійсно до мене підходила, я йому оцінив щось не так, як йому сподобалося, то все дуже просто. Я всім раджу одне й те саме. Продавайте там, де вигідно. Несіть іншим скупщикам, або краще продавайте самі. Та буде вам щастя, продасте за нормальні гроші. Я не кажу, що треба тільки мені продавати, тому що я оцінюю по різним критеріям. І навіть не факт, що я оцінюю предмет по тій ринковій ціні, яку ви вважаєте актуальною, тому що є багато різних факторів. Я зробив вже декілька тисяч угод за 2 роки, як працюю у Львові. І думаю, я в чомусь та розбираюся. Я вмію правильно оцінювати предмети, я знаю, на що звертати увагу, я знаю, які в мене будуть витрати при продажі та при пакуванні, я знаю, скільки воно буде продаватися по часу. Просто багато хто думає, от я зараз скупщику принесу, він швидко за день заробить на мені купу грошей і так далі. Ну, частіше за все, предмети продаються в середньому 3 місяці. Щось швидше, щось довше. Ну, приблизно продаються 3 місяці, якщо це звичайні, не унікальні предмети. І людина написала, що я всіх вважаю дурнями. А мені здається, що ця людина вважає мене дурним, думаючи, що я за маленьку комісію буду продавати його предмети. Напевно, по якійсь причині людина не хоче сама продавати або не може. Я не знаю, яка причина, причин може бути багато різних. Ну просто якщо не сподобалася моя оцінка, продавайте там, де вигідніше. Розкажу вам один приклад. Мені зателефонувала людина, котра знається на цінах, як вона каже, і запропонувала мені один предмет за 800 гривень. Каже, що в інтернеті такі предмети продаються по 1000 гривень, ну я вам продам за 800 гривень. Я вам скажу, чому я не погодився, щоб ви зрозуміли, як в мене працює мислення з приводу оцінки.
Той предмет, ну, середній, там нічого ексклюзивного немає. Звичайний предмет, котрий буде продаватися не один місяць. Ну, якщо пощастить, швидко знайду покупця, ну, в основному це декілька місяців, тому що є у вільному доступі цей предмет. Так що не факт, що прям до мене побіжуть всі купувати цей предмет. Що не так з цінами? Проблема в тому, що людина назвала 1000 гривень це середню ціну по ринку. Ну, хто вам сказав, що часті предмети продаються по середині ринку? Часті предмети, котрих багато де можна знайти на покупку, продаються в основному по низу ринку. Ну, якщо в них стан плюс-мінус однаковий, то всі будуть купувати те, що дешевше, а не те, що подорожче. Там тільки в деяких випадках може пощастити, в тебе куплять трішки дорожче, ніж воно продається. А дехто просто не хоче переплачувати за доставку і може прийти до тебе і купити трішки дорожче. Різні випадки. Ну, наприклад, продам я на OLX або на Violity цей предмет. На OLX кожного місяця треба платити за рекламу приблизно 60 гривень. Так, звісно, там можна виставити декілька предметів на продаж, і тоді воно буде дешевше. Ну, невідомо, скільки місяців воно буде продаватися, можна півроку кожного місяця платити по 60 гривень за оголошення, де в тебе декілька предметів продається. Продаж на Віоліті. Продаж на Віоліті за 1000 гривень в основному беруть комісію 6%, 60 гривень. Вже можна рахувати, що мій прибуток буде не 200 гривень, а 140 гривень. Далі, в деяких випадках я пакую, ну, хоча б як мінімум в пузирчату плівку я загорну крихкий предмет. Це також розходи. Плюс треба цей предмет возити на барахолку, можливо, там куплять. І кожного разу треба пакувати і розпаковувати цей предмет. І так може бути там 2, 3, 4 місяці. Кожні вихідні таскати цей предмет на барахолку. Це якщо він продасться за 1000 гривень. А коли за декілька місяців він за 1000 гривень не продається, ти понижаєш ціну. І він може продатися за 800 гривень. І справа в тому, що людина шукає скупщика якогось наївного, що він йому впарить майже по ринковій ціні якийсь предмет. Таке буває, на жаль, і буває таке, що приховують недоліки.
Люди іноді просто не вміють правильно оцінити предмети, котрі в них є. Не можуть правильно визначити, який стан предмету, тому що мені часто присилають фотографії, кажуть, предмет як новий. А я по фотографіям бачу купу недоліків, на котрі людина, на жаль, не звертає увагу. І від цього максимально він його оцінює. Розкажу про статуетку Каслі, що я нещодавно продав, я про це розповідав. Це зберігач часу з годинником «Молнія». Якщо по OLX його оцінювати, то його можна оцінити в середньому там, мабуть, за 6 тисяч гривень. Не знаю, як зараз, але коли я оцінював цю статуетку перед продажем на OLX, бачив оголошення навіть за 12 тисяч гривень хтось продавав таку статуетку. Хтось за 6 тисяч, хтось за 5 тисяч. Мінімально, здається, було 4 тисячі. Ну там стан був далеко від того, який був у моїй статуетці. А я продав за 3,5 тисячі гривень. Чому так дешево? Ну, ринкова ціна, як я оцінив, це 4 тисячі згідно того стану, що в мене було. Ну, люди дивляться на OLX і думають, о, якщо там за 12 тисяч продають, то можна запропонувати за 6 тисяч, і людина зможе заробити 4-6 тисяч на цьому предметі. Ну, на жаль, воно так не працює. Навіть якщо по Віоліті робити оцінку, це не завжди актуально. Наприклад, вироби ЛКСФ зараз дуже сильно просіли в ціні, і більшість цін залишилося ще за високі, котрі продавалися на деякі предмети ЛКСФ. І людина, подивившись на Віоліті, подумає, що от якщо там тарілка Тараса Шевченка за 7 тисяч продалася, значить вона так і коштує. Звісно, можна просити таку ціну, але така тарілка може продаватися рік і більше. А був прохід за 4 тисячі гривень такої тарілки. І хто знає, за скільки вона продасться, тому що на такі тарілки більше сприяє попит. Тобто, скільки людей хоче купити таку тарілку і скільки є пропозицій. Наприклад, я виставив таку тарілку на Віоліті з резервом в 7 тисяч гривень, а хтось таку тарілку продає за 15 тисяч гривень. Тобто є різниця. Є ринкові ціни, по котрим продаються предмети. Я не займаюся тим, що беру предмети, ставлю там дуже високі ціни і нехай воно продається 10 років. Моя ціль – це зробити оберт. На оберті заробити грошей. Іноді так, я щось купую дешево, продаю дорого. Таке, звісно, буває. Буває, щось купую дорого і на цьому заробляю невеликий відсоток. Я дивлюся на предмети. По-перше, щоб ліквідність у предметів була, щоб можна було відносно швидко продати цей предмет. І, можливо, просто мені сам предмет цікавий. Наприклад, ніколи раніше не траплявся, я захотів його купити, щоб розібратися з різновидностями цього предмету, спробувати його продати, як він буде продаватися і так далі. Багато різних факторів. Іноді так, я дешево оцінюю. Це моє право, я як хочу, так і оцінюю. Якщо комусь не подобається, просто спробуйте продати в іншому місці. От і все. Нічого тут критичного немає. Я, можна сказати, по більшій мірі працюю з відмовами. Тому що або я відмовляю в тому, що можу щось купити. Мені ціни називають, котрі мене не влаштовують, або самі предмети мене не влаштовують. Це не означає, що все, що старе, можна продати. Теоретично можна продати, але зазвичай це не такі ціни, як люди хочуть. Я маю на увазі людей, котрі не являються спеціалістами по продажу таких предметів. Я зла на людей не тримаю. Той, хто написав цей коментар, чесно кажучи, мені все одно на цей коментар. Просто цей коментар мене надихнув на те, щоб трошки розповісти, так сказати, закулісся. Тому що не завжди воно все проходить гладко. Не завжди воно проходить так, як хочеться. Тут багато різних факторів, щоб продати предмети. Треба правильно оцінити. Іноді я залишаю ціни, щоб постаратися дорожче продати. Якщо не вдається продати дорожче, то я понижу ціни. Наприклад, у мене є монети, котрі я купив по 70 гривень, а почав продавати по 250 гривень. Велика комісія, можна сказати. Ну, дивіться, як воно проходить. Я продав одну монету за 230 гривень, пару монет по 200 продав, потім декілька по 150, потім спустився до 100 гривень. Воно ось так виходить. Це не означає, що я купив по 70 гривень і прям всі продав по 250 гривень. І хочу звернутися до тих, котрим не подобаються мої відео. Перестаньте нарешті дивитися мої відео. Що ж ви так страждаєте і дивитеся мої відео? Я ж вам бажаю тільки найкращого. Просто пропускайте мої відео. Тим більше зараз на прев'юшках є моє обличчя. Як тільки бачите моє відео в рекомендаціях, не треба на нього натискати. Збережіть собі нерви. Мій контент не для вас.
Сподіваюся, для вас ця інформація була корисна. Знаю, що мало хто із моїх колег таким закуліссям ділиться. Я не сподіваюся на розуміння, тому що робота в мене специфічна, є багато різних нюансів, але я працюю так, як вважаю потрібним. Комусь подобається, комусь не подобається. Головне, бережіть себе, успіхів у всіх ваших починаннях. До зустрічі!